Всім привіт! Ваш Daewoo Lanos один шість почав гриміти ззаду. Чи може ви відчуваєте, що машина якась розхитана, коли їдете? Це може означати, що сайлентблоки задньої балки вже своє віджили. Сьогодні я крок за кроком покажу вам, як замінити ці сайлентблоки. Давайте починати. Отже, що нам знадобиться? Беріть домкрат і пару міцних підставок, безпека понад усе, пам'ятайте. Також потрібен набір головок, нові сайлентблоки і знімач, щоб запресовувати та випресовувати їх. Не забудьте про рукавички та захисні окуляри. Добре, тепер до розбирання. Підніміть домкратом задню частину вашого Ланоса і поставте підставки під надійні місця. Зніміть колеса. Далі від'єднайте амортизатори від задньої балки. Обережно від'єднайте або відкрутіть гальмівні шланги і послабте всі дроти чи трубки, що кріпляться до балки. Тепер відкрутіть болти кріплення балки і акуратно опустіть всю балку вниз. Тут не кваптеся і ще раз перевірте, чи нічого не залишилося прикріпленим. Тепер займемося сайлентблоками. Коли балка на землі, використайте знімач або прес, щоб випресувати старі зношені сайлентблоки. Вони можуть сидіти міцно, тому трохи ведешки дуже допоможе. Коли ви їх витягнете, почистіть посадочні місця всередині, приберіть всю іржу чи бруд. Час для нових сайлентблоків. Вирівняйте їх і запресовуйте рівно. Якщо вони підуть криво, потім будуть проблеми, тому переконайтеся, що вони сіли ідеально. Коли нові сайлентблоки на місці, час збирати все назад. Підніміть балку на місце, тут допомога друга не завадить. Прикрутіть болти кріплення, під'єднайте гальмівні трубки та проводку і прикрутіть назад амортизатори. Поставте колеса назад і опустіть машину на землю. А тепер порада від профі. Остаточно затягуйте болти задньої балки тільки тоді, коли машина стоїть на колесах. Це допоможе уникнути передчасного зносу нових сайлентблоків. І це все. Виїжджайте на своєму Ланосі на тест-драйв і насолоджуйтесь плавною та стабільною їздою. Якщо це відео вам допомогло, тисніть кнопку підписки та заглядайте на мій канал за новими порадами для самостійного ремонту. Дякую за перегляд, до зустрічі наступного разу.